Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, якісь ідеї, що приготувати на вечерю або що швиденько приготувати на обід. Словом, якщо вам цікава така тематика, запрошую вас підписатися, а також поставити лайк у підтримку україномовного контенту. Дякую вам за увагу і поїхали! З 15-го року ми з чоловіком завжди жили на якихось орендованих квартирах і нарешті переїхали навесні 23-го року вже у своє власне житло. І, чесно кажучи, я сподівалась, що хоч наполовину ми облаштуємося, якось придбаємо якісь елементарні меблі, та ми не потягнули всіх тих задач і випробувань, які приніс нам цей непростий період, хвороба свекрухи і фінансові складнощі, які потягнулися далі, та і взагалі ситуація в цілому нас трошечки, м'яко кажучи, вибила з колії. Та, власне, до чого я веду? Весь цей час я чекаю, коли ми облаштуємо цей балкон, щоб пити тут каву, чи просто насолоджуватися <laughs> цими казковими заміськими пейзажами, або ж просто проводжати сонце увечері. Ну, жити, просто жити. І я задаюсь питанням, а чому я це не можу робити зараз, <laughs> в цей момент, без отих стільчиків, які я собі тут придумала, без тих квітів, без якихось елементів декору, які сидять просто в моїй голові. Можливо, вартує просто взяти якийсь стілець із кухні і винести його на балкон, сісти і пити ту каву і <laughs> робити все оце вище перелічене. Чому я завжди залишаю такі моменти десь на потім?
І знаєте, хоч і звідусіль всі кричать, те не на часі, се не на часі, та я вважаю, що життя завжди на часі, його неможливо поставити на паузу чи повернути назад. Діти виростають, роки йдуть, і якщо новий день настав, це вже добре. І не дивлячись ні на що, потрібно шукати якісь плюси, навіть якщо щось пішло не за планом, бо якщо не черпати десь позитив, то що ми будемо випромінювати? Ось такі думки цього ранку.
Може, ще хтось з діток спить, і тому півник так кукурікає. Може, ще не всі дітки прокинулися. Може таке бути.
І хатинка водить.
Ну, в тебе там хатинка. Це точно Євуся.
Да?
Так, це точно. Привіт, привіт, Євуся! Заходь!
Мені тато
Йо!
Їй солодке не давай, тому що вона...
Це тобі передумала. Ну нічого, Артем теж не їсть.
Тато каже, свекруха тебе погодує.
І я їду. Я тільки дві ложки взяла.
Тільки дві ложки, а Артем також не їсть. І то ви будете з Артемом їсти якусь кашку, я вам приготую, добре?
А мені жовто, як сонечко.
Жовту, як сонечко, добре. Я тобі покажу, які в мене є кашки.
Саме в цей період у нас була провідна неділя, і в цей день було вітряно і дуже холодно на вулиці.
Хватить йому хватить.
І я запропонувала подрузі залишити дитину у нас, тим паче наші діти дружать ще з підгузників, та зараз бачаться досить рідко, оскільки вони переїхали в інше місто. І ця зустріч була дуже емоційною і дуже очікуваною. Діти гарно гралися, і я могла спокійно займатися хатніми справами.
Все, нема вам.
Вже майже 2 місяці, як я працюю на своїй новій роботі, і можу сказати, що вести свій <laughs> блог на YouTube мені подобається більше, та все ж не все так погано, в принципі, робота мені подобається. Єдине, що я б розвивалася не на цьому підприємстві, а на якомусь іншому, скоріш за все. Та все ж, досвід є досвід, він не буває поганим чи хорошим. Досвід за гроші ніколи не купиш, тому я, так би мовити, набираюся якихось нових навичок, можливо, мені це колись згодиться в майбутньому, та все ж таки мені все важче і важче справлятися з якимись домашніми справами і сподіваюся, <laughs> що колись в майбутньому я все ж таки вийду на рівень, коли у мене буде на Ютубі зарплата. Це було б навіть дуже і дуже непогано, бо поки що це просто, просто хобі. А може бути роботою, і таким <laughs> чином можна вбивати двох зайців, і якусь зарплату мати, і плюс свої домашні справи виконувати і дивитись за дитиною. Ну, словом, непогана альтернатива, як на мене. В мої плани святкувати день народження аж ніяк не входило, але мої матусі по пісочниці настояли, і я не сильно впиралася. У нас вийшов такий собі міні-дівич вечір. Це було дуже атмосферно, весело. І знаєте, у мене подруги, вони абсолютно всі з різних компаній, з різних оточень. І всі настільки різнополярні, з різними поглядами на життя, з різним характером, темпераментом, ну, взагалі така <laughs> ревуча суміш, але тим не менше мені з усіма ними вдається знаходити спільну мову. І взагалі в такому дорослому віці мені цей варіант <laughs> дружби дуже дуже по душі, адже це зовсім не та дружба, яка в 20, і навіть не та, яка в 25. І мені дуже подобається ця атмосфера, наші розмови, наші якісь свої прикольчики. Ну, словом, я отримала масу задоволення від спілкування. Шкода, ще однієї подруги не було, вона просто доповнила, це би була вишенька на торті, та, на жаль, не вдалося по сімейних причинах приєднатися до нас, але я думаю, що якийсь дівич вечір ми собі організуємо і без якогось там дня народження.
Ні, не то.
Ніколи не думала, що жіноча дружба в такому дорослому віці, 35+, не знаю, <laughs> дорослий, не дорослий, ну, словом, я не думала, що вона буде такою лайтовою, такою класною і прикольною. Тому мені ця варіація найбільше поки що подобається. Ну і, звісно, хочу подякувати вам за вітання під минулим відео, за теплі слова, за щирі побажання. Мені було надзвичайно приємно почитати ваші коментарі. Можливо, не завжди вчасно і швидко відповідаю, та все ж, знаєте, я все читаю. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Зараз з таким насиченим графіком, на жаль, не маю так багато часу, щоб дивитися своїх колег по YouTube, своїх улюблених блогерів. І, чесно кажучи, не знаю, що де у кого відбувається в житті. Та сподіваюся, що мені стане трішечки легше і я обов'язково надолужу. Ну і поки я тут з вами говорила, балакала, зварила такий досить концентрований бульйон з домашньої курки і розлила його по лоточках, аби заморозити. І далі додала кип'ятку і вже на цьому бульйоні буду варити суп. Додаю багато часника, мені так дуже <laughs> ароматно і смачно виходить. І також, поки буде варитись мій супчик, я зроблю котлети в духовці. Часу, <laughs> як завжди, немає, і котлети в духовці – це просто топчик. Дуже швидко і досить корисно, не потрібно смажити, і, як на мене, не потрібно мити ще потім всю плитку, шафи, <laughs> які знаходяться поблизу витяжки і взагалі сідницю. Ну, словом, я це не дуже <laughs> люблю, напевне, через те я намагаюся нічого не смажити, щоб потім оті краплини жиру ні звідки не змивати. Ось така історія. Додаю до фаршу трішечки молока, все залежить, в принципі, від консистенції.
Так мені смакує, і так вони виходять набагато соковитішими. Неважливо, чи я їх смажу на сковорідці, чи запікаю у духовці. Коли маса насичена вологою, котлети в будь-якому випадку виходять дуже соковитими. Якщо фарш такий сухенький, то і котлети, на жаль, виходять такі. Та, в принципі, <laughs> у кожного свої смаки.
Вона сказала, потім дасть.
Бо вона хотіла ще трохи покататися.
Далеко дасть. А вона сказала, такого хоче. Багато остров будинку. А я їй не дам. Так тебе ділити. Ти не розумієш, як ділитись. Вона знімає так довго. Приїхала до мене і каже, що вона перша. А все одно я перший.
Я закінчила з кухнею і тепер <laughs> можна добратись до прибирання. І на слідуючий день я взялась саме за дитячу, адже тут дуже багато пилюки назбирується, і якщо не поприбираю серед тижня, навіть якусь таку мінімальну рутину не зроблю, то все, на вихідних <laughs> просто якийсь капець, особливо під ліжком. Збирається дуже багато пилюки, оцих таких пухнатих котиків, які збираються в такі клубочки під ліжком. І на плінтусах також купа пилюки. В цілому, оскільки квартира є досить такою пустою, тут легко прибирати, бо, в принципі, нема з чого змахувати пилюку, окрім підлоги.
Та є і свої мінуси, адже немає місць для зберігання, всі ці речі мігрують <laughs> то з одного боку, то з однієї кімнати до іншої. І оскільки зараз немає фінансової змоги купити якусь шафу, то я знайшла такий бюджетний тимчасовий варіант зберігання. Можливо, з кабінету зробимо таку собі <laughs> хендмейд гардеробну. Ну, прийдеться викручуватися, бо бігати з однієї кімнати в іншу, щось шукати, речі не мають свого місця, ти постійно щось шукаєш, не знаєш, де воно є. Це не дуже зручно, тому будемо якось знаходити альтернативу.
Мам, ти мені подаш і дівалка.
Да, синулька, зараз.
Я з'їм. Ти зрозуміла?
Зрозуміла, синуль. А хто ж тепер прибере твоє ліжко? Я ж його так гарно застелила.
Я його застелу.
Да. Ну, добре.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, замотивувала вас на якісь домашні справи, бо знаю, це буває непросто встати і взятися щось робити. Часом лінь переборює все бажання щось робити. Дякую вам за увагу ще раз. Дякую, що коментуєте, що підписуєтесь, лайкаєте. Словом, я вам дуже і дуже вдячна. Це мене мотивує знімати, попри те, що я зараз маю набагато менше часу на канал. Дякую вам і сподіваюсь, побачимося <laughs> зовсім скоро. Гарного дня, ночі, мирного дня ночі. І побачимось в наступних відео. До зустрічі!